Усі найголовніші події п'ятниці, 22 серпня, далі у програмі. Російський гуманітарний конвой перетнув український кордон та зараз рухається у напрямку Луганська, не чекаючи закінчення оформлення вантажу українською стороною. Держприкордонслужба розповіла, що вже 145 вантажівок перетнули кордон. При цьому самих українських прикордонників не допускають до оформлення вантажу. У Донецьку терористи захопили СІЗО і вимагають від тюремників скласти присягу на вірність ДНР. Окрім цього, бойовики погрожують стратити засуджених на довічне ув'язнення, а решту мобілізувати до бандформувань. Проте засуджені відмовилися вступати в лави терористів та продовжують залишатися в ізоляторі. Терористи вдаються до нових провокацій, проникаючи під виглядом військовослужбовців Збройних сил України у приватні помешкання мирних мешканців у зоні АТО. Погрожуючи фізичною розправою, вони грабують будинки та викрадають автомобілі. Старший син президента України Петра Порошенка служить в зоні АТО. Про це повідомив керівник переговорної групи антитерористичного центру Юрій Тандит. За його словами, він випадково натрапив на звичайного солдата, який поводився скромно, але мав знайоме обличчя. Як він пізніше дізнався, це був Олексій Порошенко, який 4 тижні тому отримав повістку. Можливо, що серед бійців він значиться під чужим ім'ям і прізвищем. Керівник інформаційного департаменту Порошенка цю тему не коментує. У Москві за кольори українського прапора на опорі лінії електропередач у районі Нагорної затримали 5 робітників, але потім відпустили, бо це фірмові кольори компанії «МОЕСК». За словами опозиційного російського політика Бориса Нємцова, вочевидь, на московську електрокомпанію чекає ребрендинг. Приватбанк і оператор мобільного зв'язку PeopleNet запросили українців приєднатися до благодійної ініціативи та передати непотрібні CDMA-телефони українським воїнам в зоні АТО. Оператор встановлює на такі апарати безкоштовний зв'язок всередині своєї мережі і відправляє українським солдатам в зону бойових дій. Також такий тип зв'язку має більш високий ступінь захисту від зовнішнього втручання. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».